Вітаю, час новин на 12-му. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал «Новини 12» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Кочина і спершу коротко про головне. Лучанка розповіла про понад 6 місяців мук у російському полоні. У Луцьку на переході водій збив маму з дитиною. Разом з водою підіймаються нечистоти. На Волині затопило села. Сьогодні, 10 лютого, у багатьох містах України прозвучали вибухи. Росіяни вкотре здійснили масовану атаку, випустили 71 ракету. 61 з них та ще 5 дронів «Камікадзе» наші сили ППО збили. На жаль, сталися й влучання. У Хмельницькій області російська ракета вразила об'єкт критичної інфраструктури. Постраждалих, на щастя, немає. Дещо складніша ситуація на Харківщині. Там травмовані 8 людей, двоє з них у важкому стані. Два прильоти були і в Запоріжжі. Ушкоджено об'єкти енергетичної та промислової інфраструктури. На щастя, ніхто з людей не постраждав. Що стосується цивільної інфраструктури, то на цей час відомо, що від вибухової хвилі повилітали вікна в одному з багатоповерхових будинків, а також у приміщенні навчального закладу та об'єкту культурного призначення. На цей час частина міста залишається без світла. Сьогодні близько полудня ворог завдав удару по багатоповерхівці в Херсоні. Вибуховою хвилею та уламками снарядів у квартирах повибивало вікна, а також пошкоджено стіни та декілька балконів.
Господичку, коли йому голови повідриває, ручечки і ножички.
Через російський обстріл постраждала пенсіонерка. Її з осколковими пораненнями бригада швидкої доставила до лікарні. Жінка у важкому стані, медики борються за її життя.
Я тут стояла, меня волной прямо на вот туда отнесло. Такой взрыв был.
Целую ночечку и бах, и бах, и бах. Да кого ж вы бьете?
Там женщина так кричала, ну там вызвали скорую.
Кого мирное население? Нас тут вот на острове осталось такое. Что ж вы делаете? А?
На Львівщині ракета окупантів впала біля автобусної зупинки і не вибухнула. Це сталося у Золочівському районі неподалік села Кізлів. Рятувальники зараз працюють над її знешкодженням. За попередньою інформацією, жертв чи постраждалих немає. Сьогодні під час попередньої повітряної тривоги росіяни вдарили ракетами по енергетичному об'єкту Івано-Франківщини. За попередньою інформацією, постраждалих та загиблих немає. Зазначу, що була інформація, що декілька російських ракет пройшли повітряним простором Молдови та Румунії.
Черговий доказ того, що терор не знає і ніколи не знатиме жодних меж. Черговий доказ того, що захист України – це захист всієї Європи і світу, кожної країни, яка просто хоче жити. Сьогоднішні ракети – це виклик НАТО, колективній безпеці, це терор, який можна і треба зупинити. Світ повинен зупинити.
Працює наша арта. Військові з Волині знищили російський гелікоптер Мі-24. Посадку ворожої техніки посеред поля на Харківщині зафіксували українські розвідники. Координати приземленої пташки швидко передали артилеристам 14-ї окремої механізованої бригади з Володимира. Ті ж оперативно і точно вдарили по гелікоптеру та знищили його. Відео роботи волинських артилеристів опублікувала прес-служба 14-ї бригади. Повідомляється, що разом з гелікоптером хорошим став і його екіпаж. А далі про лучанку, яка пробула в російському полоні 6 місяців і тиждень. Їй жодного разу не дали зателефонувати додому. Увесь цей час Людмила Кравчук не знала, як живуть її найдорожчі люди. Але пройшовши через приниження і знущання, не ослабла духом і знову повернулася в стрій. Тепер вона у рідному Луцьку і Волинському прикордонному загоні. Її обов'язок – підтримувати тих, у чиєму житті війна залишила свій жорстокий слід. Бо жінка, як ніхто, розуміє стан тих людей. Більше дивіться просто зараз. Данилко та Злата вже давно виглядають гостей. Прикордонники Волинського загону прийшли привітати доньку загиблого Вадима Гошка з днем народження. Малеча швидко розпаковує сумку, а їхня мама не стримує сліз. Після того, як поховали чоловіка, не минуло й місяця. Тепер найбільша втіха жінки – її діти. Невгамовний Данилко все більше радіє гостям і подарункам, а Людмила Кравчук опановує нову роботу. Швидко знаходить спільну мову з дітьми, Данилко не відходить ні на крок, бавляться то м'ячем, то кубиками. Тепер свій пережитий досвід пані Людмила конвертуватиме в допомогу тим, хто чекає або хто втратив на війні рідних. Бо, відбувши полон, як ніхто розуміє, яку травму залишає війна.
Це рак. Кажи, рак. Краб. А, ну добре.
Поки Людмила забавляє Данилка, Аня розповідає про свого чоловіка Вадима. Каже, пішов добровольцем, хоча ніколи не служив в армії. 20 травня його мобілізували в Чернівецький прикордонний загін. Улітку побував у Краматорську, а через кілька місяців у Соледарі. Востаннє Анна чула чоловіка 7 січня.
Він отримав посилку вранці і ввечері написав, що виходить на позиції, і декілька днів І декілька днів може бути без зв'язку, щоб не хвилювалися.
За кілька тижнів Вадим сподівався приїхати, щоб привітати донечку Злату з днем народження. Заздалегідь купив їй великого пухнастого ведмедя і відправив дружині, аби приховала до його приїзду. Повернувся у Луцьк Вадим на 2 тижні раніше, але вже назавжди, у домовині. Не встиг особисто привітати доньку, але татового ведмедика Злата таки отримала.
Його мені подарував тато на моє день народження. На жаль, він не дожив до мого день народження і не сумів приїхати, але хоча б якісь спогади про нього лишилися.
Волинський загін узяв опіку над цією сім'єю. Людмила Кравчук обіцяє, що Аню з мамою та дітьми ніхто не кине на призволяще. Будуть допомагати, чим зможуть.
Якщо будуть якісь необхідні вирішити проблеми або допомогти щось там з документами і так далі, то це все входить в коло моїх обов'язків.
У листопаді 2021 року жінка під час ротації потрапила у Сартану під Маріуполем, а вже в лютому серед перших зустріла війну.
Бої тривали і тривали за місто, тільки просто нас все більше відтісняли, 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 і фактично, ну, це були взагалі не співвідношення сил. У нас було всього 8,5, наскільки я знаю, тисяч військовослужбовців абсолютно всіх формувань, а їх було там від 70 до 120.
Згодом її підрозділ перекинули на завод імені Ілліча. Там протрималися 3 тижні до 12 квітня. Вистояти проти навали орди було неможливо. З багатьма іншими потрапила в полон. Тиждень в Оленівці і майже весь час у Росії. Представників Червоного Хреста не допускали. Рідні про це дізналися з якогось телеграм-каналу.
Самі рашисти, вони створили такі там, я не знаю, сайти, є телеграм-каналі, є, називається «Пізнай хохла по чубу», і десь хтось з моїх там знайомих, чи я, ну, побачили там мене от, в списку тих військовополонених, і так мої рідні дізналися.
Пробула в полоні жінка до середини жовтня і до останнього не знала, що її повезуть на обмін. Літаком військовополонених жінок доправили в Крим, а звідти на материкову Україну. І вперше за багато місяців вона їхала не із зав'язаними очима.
Відчуття дуже-дуже хвилюючі, тому що з одного боку ми розуміємо, ось вже рідна сторона, а з іншого до останнього не покидало, наприклад, ну, особисто мене почуття тривоги, а раптом щось зірветься, і це, ну, буде набагато болючіше, ніж би нас нікуди б не везли.
2 місяці реабілітації, нарешті вдома. Торік, 21 грудня, жінка приїхала в Луцьк.
З татом все так, у нас досить жорстко, чітко, що ж там без якихось лишніх там емоцій. Ясно, що тато був радий, і я була рада, але там без таких якихось особливих сантиментів обійшлося. От, коли, звичайно, з донькою, там вже те відео, не знаю, цілу купу переглядів має.
От, то це була дуже щемна така мить. Це молодша.
Довго сидіти без роботи не змогла. Уже в січні Людмилу Кравчук взяли на службу у Волинському прикордонному загоні у соціальний відділ. Зараз вона зустрічається із сім'ями колег, хто загинув на війні. Від імені загону намагається надавати всіляку підтримку, аби сім'ї не почувалися кинутими на призволяще. Анастасія Качина, Андрій Натюк, 12 канал. Сьогодні під колесами автівки у Луцьку опинилася мама з дитиною. Аварія трапилася по обіді на проспекті Відродження. Лучанку з дівчинкою на переході не помітив водій буса. Детальніше про обставини ДТП та як почуваються потерпілі – далі у сюжеті.
Сьогодні близько 14-ї години у Луцьку водій на переході збив маму шестирічною донечкою. Аварія трапилася на проспекті Відродження.
67-річний водій «Форд» скоїв наїзд на жінку з 6-річною дитиною. Вони переходили дорогу по пішохідному переході.
Від удару, розповідають очевидці, жінка впала неподалік переходу і не могла підвестися. Дівчинка ж відлетіла на кілька метрів. Перехожі одразу викликали швидку. Потерпілих шпиталізували. За словами медиків, дитина отримала серйозніші травми. Втім, життю мами й доньки наразі нічого не загрожує.
Доставлені в лікувальний заклад. Мама в міську клінічну лікарню, дитина в дитячу обласну лікарню. Дитина з діагнозом закрита черепно-мозгова травма, струс головного мозку. Мама з діагнозом закритий перелом правої гомілки.
Водій же провини не заперечує, втім, на дорозі, запевняє, завжди обачний, а пішоходів, каже, просто не помітив.
Не знаю, я їх не бачив, де вони взялися. Ну, я не оправдовую себе, повірте, але ж.
Не встигли зреагувати, так?
Та ні, ну я помало їхав, ну кілометрів 40-50, ну там же ж перехід ще був. Я їх пропустив на тому переході людей.
Усі деталі ДТП встановлять слідчі. Ангеліна Гущина, В'ячеслав Білов, 12 канал.
П'яний за кермом у Луцьку під час погоні в'їхав у паркан. Патрулюючи на вулиці Набережній під час дії комендантської години, поліцейські помітили автомобіль БМВ, що рухався містом. Інспектори вирішили зупинити автівку, але керманич на вимогу не відреагував, інформує патрульна поліція Волині. Невдовзі машина повернула на стоянку, наїхала на паркан і більше не змогла продовжувати рух. За кермом перебував 24-річний місцевий житель. Під час спілкування патрульні виявили в нього ознаки алкогольного сп'яніння. Чоловік погодився пройти огляд. Драгер показав 1,75 проміле, показник, що перевищує допустиму норму майже у 9 разів. Окрім цього, поліцейські з'ясували, що 3 роки тому суд позбавив громадянина права керування на 10 років На водія склали протоколи. Села у воді. Дубівську громаду, що у Ковельському районі, затопило. Через аномально теплу зиму вода просто під порогами жителів. Найбільш складна ситуація у селах Секунь та Буцинь. На місцях намагаються ліквідувати наслідки підтоплення. Голова громади Роман Троцюк повідомив, що вирішення цієї проблеми шукають упродовж усієї зими. Потрібно, зокрема, 620 тисяч гривень, аби збудувати меліоративний канал. Разом з водою підіймаються нечистоти з вигрібних ям та надвірних вбиралень, що вкрай негативно впливає на екологічну безпеку. У селах, де немає централізованого водопостачання, мешканці змушені вживати забруднену нечистотами воду. Залишайтеся з нами, аби вже за мить побачити про таке. На Волині знайшли частину іконостасу 17 століття, який наказав спалити Паша Мерседес. Вибухи, гуркіт танків та літаки у небі. Як живуть волиняни на кордоні з Білоруссю. Київського Ватутіна скинули, волинський упав сам. Вибухи, гуркіт танків та літаки у небі. Це періодично чують і бачать волиняни, які живуть за лічені кілометри від Білорусі. Коли ми просто читали новини про техніку, яку стягують до кордону, чи спільні з Росією навчання на білоруських полігонах, жителі села Кортеліси буквально відчували, як дриготіла земля. Яке воно життя під кордоном із Білоруссю бачила наша Ольга Матвєєва.
Позаду мене село Кортеліси. Нині тут триває спокійне життя. Щоправда, у перші дні повномасштабної війни було трохи не так. Людей охопила паніка та страх. І не дивно, адже вже за 2 кілометри звідси кордон із Білоруссю, а найближче білоруське село трохи більше як за 3 кілометри. А ще за 20 – білоруський військовий полігон, де сусіди періодично тренуються.
У нас бувало, от ті їхні орлани літали по кордону, то воно звідси видно було, він там як у вечірній час чи вночі, коли він там освіщається, світить. Але на нашу сторону сюди не перелітали нічого. Теж неділь дві назад теж вони запускали в цю сторону, але то все по кордоні.
Від навчань здригається усе село, але тепер, на відміну від лютого-березня 22-го року, ніхто не тікає. Гуркіт техніки вже не страшний.
Чути було, але ми їх чекали, хай би йшли.
А чекали як? От як планували їх зустрічати, якби йшли?
А з чим прийшли б, від того б загинули б.
Кортелісці – люди, чиєму духу можна позаздрити. У роки Другої світової війни все село намагалися знищити фашисти.
Наказ був виданий 22 вересня 42 року, а саме село знищено 23 вересня.
Операція під назвою «Трикутник» мала на меті знищити радянських партизанів і місцеве населення у трьох селах України та Білорусі.
Бірки, вони зараз знаходяться на території Білорусі, Заболоття, ну це вони разом Кортеліси і Борисівка – це так званий трикутник.
Вдосвіта 23 вересня 42-го жителів Кортеліси зігнали у центр. Усіх розстріляли.
Така є цифра 2875 людей було знищено.
У центрі села зараз стоїть хрест. Раніше на його місці серед дубів була церква.
Палили людей, то тоді і в церкві людей попалили, церкву спалили і все.
Дивом вдалося вижити кільком людям. Їхні світлини, а також спогади тепер зібрані на цій меморіальній дошці у місцевому музеї. Серед них фото Петра Якушика. Пенсіонер досі живе у Кортелісах, у цьому будинку. На жаль, поспілкуватися із свідком тих подій нам не вдалося. Після кортеліської трагедії минуло кілька років, і до знищеного села почало повертатися життя. Більше окупантам у село зайти не дозволять, хоча й живуть у постійній напрузі. Страшно, боїшся?
Да. Може в будь-яку секунду прилетіти ракета і знищити.
Але ми в школу ходимо, теж знають, що це треба робити.
Да.
А розкажи, що треба робити?
Якщо будуть ракети пускати на Україну, ховатися в підвали, в будинки, в сховище, в бункери і сидіти в ліси.
Так. Бункер. В ліс, у нас є в ліс.
Знають, що робитимуть у разі наступу із території Білорусі, адже така загроза безперечно є. У сусідній країні чи не в кожного жителя Кортеліс родина або друзі. Настя розповідає, що її родичам там вже роздали повістки.
Вони знають, що треба робити. Інструкція з ними проведена. <laughs>
Тобто прийти сюди в полон і щось.
Так. Вони це все знають, вони все це розуміють. Бо, по-перше, їм і повертатися нема куди, бо якщо вони тікають, ідуть, вертаються назад, їх вже ж і свої розстрілюють.
У Кортелісах досі транслюють білоруські канали, які, кажуть, переповнені російською пропагандою, але місцеві орієнтуються в ситуації.
Один раз там проскочило, що вони можуть ввести миротворчі війська. Там Лукашенко заявляв, що вони не віддадуть Заходу Україну.
У місцевих паніки після таких заяв вже немає, та й страху нині значно менше.
Зараз люди вже збільшого готові. Ми проводили перепис. Люди, які хто лишається, хто буде виїжджати, щоб, як кажуть, не вийшло в нас якась неожиданна ситуація.
Тобто якась евакуація, отаке.
Да, не дай Боже, буде, вже в нас, як кажуть, відпрацьовано, були, проходили навчання, ми з населенням проходили.
Кортелісці кажуть, вони вдома. А покидати домівку й ба більше віддавати її окупантам тут не готовий ніхто. Ольга Матвєєва, Василь Марищук, 12 канал.
На Волині знайшли частину іконостасу, знищеного намісником Києво-Печерської лаври. Просто на шафі в одній із церков Волині була старовинна ікона «Таємна вечеря», яка є частиною барокового іконостасу 17 століття з монастиря в Низкиничах Нововолинської громади. Свого часу тодішній очільник монастиря, а нині намісник Києво-Печерської лаври, митрополит УПЦ МП Отець Павло Лебідь доручив розібрати й спалити іконостас, тож таємну вечерю вважали втраченою.
Вдалося її віднайти не одразу, тому що це в основному ґрунтовні дослідження, які відбувалися впродовж 5 років. Десь вдається почути хоча б одне слово, що десь щось там старе лежить, чи на шафі, чи десь на дзвіниці і так далі. Ми стараємося навідатися туди, розглянути, що таке. Про таємну вечерю барокового іконостасу нам сповістив отець Віктор Мартиненко. Він раніше теж служив в Низкиницькому монастирі і зараз замінює священника в Кропивщині, тобто він там постійно бував. Так як він говорить, я чекав просто слушного часу, що появляться фахівці, реставратори, які зможуть відновити цю ікону, зберегти і за нею дійсно тут опікуватися.
Священник не був впевнений, що це точно елемент низкиницького іконостасу, тож чекав фахівців. І її приналежність до реліквії підтвердили. До слова, іконостас перебував у монастирі, де його переважно не чіпали до 1991 року, каже релігієзнавець Юрій Велінець. Аж поки там не з'явився отець Павло Лебідь, більш відомий як Паша Мерседес. Не маючи розуміння, що старовинні раритети варто зберігати, той вирішив прибрати іконостас і замінити його новим. Частину, за словами Велінця, спалили, а частину, найімовірніше, він розділив між місцевими храмами. Тож думали, що збереглися лише царські ворота, над якими зараз, до слова, працює харківський реставратор Артем Погрібний.
Ми відреставруємо до кінця царські врата і повністю на загальному планшеті ми поставимо як і царські врата, так і над ними таємну вечерю, так як вона виглядала свого часу колись на фотографіях в цьому бароковому іконостасі. Зберігатиметься тут, вона теж буде трошки підреставрована, бо там є деякі втрати в живописі, і повноцінно буде мати кожна людина доступ до неї.
У Києві Ватутіна знесли, а на Волині впав сам. Майже півроку наші журналісти стежили за процесом дерусифікації в волинському селі Дубище. Через пам'ятник радянському генералу місцеві постійно сварилися, збирали підписи, щоб його демонтувати, а місцева влада просто розводила руками. Мовляв, аби знести постамент, потрібен дозвіл із Києва. Після того, як у столиці пам'ятник Ватутіну таки прибрали, ми поцікавилися, що ж у Дубищі. Як з'ясувалося, його не зносили, але постамента вже немає. Як так сталося і куди ж він зник? Дивіться далі.
Слава Україні!
Так у столичному Маріїнському парку прощаються із Ватутіним. Це радянський генерал, удостоєний звання Герой СРСР за те, що нищив фашистів. А от його злочини проти українського народу згадують рідше. Він брав участь у бойових діях проти української повстанської армії. У Києві його пам'ятнику не місце.
Через постамент Ватутіну у Дубищі, що на Волині, місцеві неодноразово сперечалися та сварилися. Місцева влада просто розводила руками. Мовляв, аби знести його, потрібен дозвіл зі столиці.
Все ж таки є він у реєстрах цей пам'ятник. Десь зверталися ми в Інститут національної пам'яті, і там є певна така, якщо ви хочете, каже, робити все правильно, то є певна бюрократична процедура.
Запити для цього тоді відправили у Міністерство культури. Та коли пам'ятник Ватутіну знесли у самій столиці, ми вирішили поцікавитися, що ж у Дубищі. Жодної відповіді з Києва, каже голова Цуманської громади Анатолій Дорошук, не дочекалися. Мовляв, бюрократія, самі розумієте. Але дозвіл вже й не потрібен. Пам'ятника Ватутіну у Дубищі більше немає.
Один момент приїжджає староста і каже, що пам'ятника того немає, що з ним робити, бо він там лежить десь там такий вже на підніжжі, пошкоджений, там з кількох там частин складається. Ну, кажу, та ж приберіть, що вже ж там маємо там робити. А там далі, кажу, вже ну, будемо ми зараз подавати на це списання.
Це сталося кілька місяців тому. Рештки Ватутіна, точніше пам'ятника, у Дубищі просто викинули. Як жартує голова громади, генерал сам впав. Хоча не заперечують, що знищити постамент без жодних дозволів вирішили прихильники дерусифікації. Але з'ясовувати, чи дійсно це так, і шукати винних у громаді не збираються. Мовляв, однією проблемою тепер менше. Місцеві не сваряться і документи на Мінкульт знову надсилати не доведеться. На місці пам'ятника планують зробити дитячий майданчик. Ольга Матвєєва, 12 канал.
Поки все, ще більше актуального і безумовно цікавого у наступних випусках новин. А якщо ви пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути якийсь сюжет, заходьте на наш YouTube канал «Новини 12». Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і залишайтесь з нами. Запевняю, ми маємо для вас багато цікавих новин та сюжетів. Бережіть себе і до зустрічі!